Пожалуйста, Тобто вот так, вот так, вот так. вислухали, узнали всю інформацію, звісно, всі за і проти. І потім дійсно кажуть, що ні, як мені краще копати з забору. Все, пожалуйста. Ніхто нікого не виговорював, йдіть копайте. Але є люди, які які прийшли, як я, от мені такі, да, так. От

Могли позволить себе, например, какие-то там путевки на Мальдива. То есть, і тут мені розказують, поки вот так будеш делать так, сделаеш вот так, от так от тобі буде вот так. Не сделаешь, ну не. Буде.